Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити таку собі великодню декоративну прикрасу. І це буде у нас така величенька, здоровенька писаночка, яку ми будемо робити з таких матеріалів. Ось дивіться, що в мене вже є. Я взяла, ось в мене є шматочок пінопласту, який я буду використовувати для підставочки. Якщо у вас його немає, ви його можете замінити на картон, який просто наріжете наріжете шматочками і один до одного приклеїте, і ось вийде ось така якби платформочка, на яку ми будемо з вами встановлювати нашу крашеночку. До речі, це картон, як завжди, з піци. Я дуже бережливо збираю кожну коробочку для того, щоб її потім використовувати у творчості. Далі в мене вже є вирізана ось така із картону е- писаночка, крашеночка, яку я буду прикрашати. А буду її прикрашати сьогодні квітами. Ну, звісно ж, квітами. Я дуже люблю робити з фетру квіти. Ви вже зрозуміли, ми будемо робити з фетру квіточки. Будь-які, які ви навчилися робити за цей рік. А якщо ви перший раз дивитесь моє відео, ви можете подивитися у нашій групі у Фейсбуці майстер-класи зі створення квітів, або подивитися на цьому каналі, на моєму каналі, майстер-класи, як же робити, наприклад, соняшник, або ромашечку, або трояндочку, або будь-що. Так? Все дуже просто і буде дуже цікаво. А головне, результат буде, ну я сподіваюся, на сто відсотків, що буде класний, святковий, яскравий і дуже теплий і затишний результат. Тож почнемо роботу. Що саме перше? Ми повинні зробити заготовки для нашої писанки. Я хочу, щоб це було ось таким чином. Зараз покажу на прикладі. Ось моя крашеночка. І я хочу, щоб цей стенд, на якому вона буде стояти, то ніби полянка. А з неї е, ростуть квіти. І ось таким чином, від найбільших до найменшого, у мене буде крашеночка прикрашена квіточками. Тож визначтесь, які ви хочете робити квіти, і починайте для них робити заготовки. Тобто спочатку ми все нарізаємо з фетру, а потім будемо займатися склеюванням е, елементів. Для роботи я обрала ось такі кольори. Такого кольору будуть мої квіточки. І ось така серединка буде у деяких моїх е, квіточках. Такого яскраво, е, яскраво сонячно-жовтий. Тож е, з рожевого я зроблю дві трояндочки. Беремо, складаємо вдвоє, бачите, в мене вже трішечки він начатий, ну то не страшно. Розрізаємо навпіл. В ідеалі, звісно, щоб у нас з вами вийшло два квадрати, але у нас два квадрати не вийде, е, ну, майже квадрати, так? І нам потрібно вирізати ось таким чином, ніби якби коло. І робимо ось таку спіральку. Трошечки ширше на початку, так? Згадуємо. А потім трошечки вужче буде. Тепер таке саме ми робимо і з другою половиночкою. А, робимо пелюсточки. Я покажу і вже потім покажу кінцевий результат. Дивіться, пелюсточки ми ось таким чином прорізаємо, але не до кінця. Тобто ми не відрізаємо нашу пелюсточку.
Ось таким чином, дивіться, щоб у нас з вами вийшло. І ви йдете ось так очки дальшенько, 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 і ваші листочки поступово-поступово стають меншенькі, меншенькі, меншенькі. Ну і, звісно, в самому кінці будуть такі зовсім маленькі пелюсточки. Все це ми робимо до кінця, робимо те саме і з цим шматочком, а потім переходимо до наступної квіточки. Що ж, ми з вами вирізали наші спіральки тепер з листочками. Я все ж вирішила зробити одну, ну, більшеньку і дві меншенькі. Тобто ту половинку я розрізала ще е, навпіл. Тепер ми будемо робити наступну квіточку. Квіточку з жовтенькою серединкою і ось такими листочками. Тобто, перше, що ми робимо, це нарізаємо на смужечки, на ось такі смужечки, дивлячись на те, якої е, довжини будуть ваші е, листочки, пелюсточки на квіточки, такої і висоти має бути ваша смужечка. Потім робимо зі цієї смужечки ось таким простим чином квадратики або прямокутнички, знову ж таки дивлячись, які у вас будуть листочки. Так? Таким чином різати мені набагато швидше, складаючи вдвоє, втроє. Тобто маємо ось такі і складаємо вдвоє наш квадратик, прямокутничок, так, і вирізаємо ось таку пелюсточку. Ви можете зробити пелюсточку не з кутиком наверху, так, з отаким, а, наприклад, закруглену. Е, дивіться самі, які саме пелюсточки ви хочете на ваші квіточки. Я хочу такі. І з цих усіх квадратиків я буду робити такі пелюстки. Також, що ж, я вже вирізала наші пелюсточки. Дивіться, ось такі в мене пелюсточки, бачите, ось такої форми. Е, Якщо ви хочете пишну квіточку, то вам потрібно зробити, звісно, багато пелюсточок. Якщо ви хочете, ну, таку ненав'язкувату, так, таку легеньку, то потрібно менше пелюстків. Також ваші пелюстки можуть бути вужчими, трошки довшими, так, дивлячись від того, ще який у вас фетр. Якщо він у вас жорсткий, це також треба враховувати, то листочки, пелюстки будуть стояти, так? Якщо він такий м'якенький, як у мене, так, ось бачите, він дуже легенько формується, то він, вони будуть такі дійсно легкі, більш пружні, піддатливі. Їх також можна буде так от трішечки праскою, якщо е, гарячою провести по ті квіточки, то вони будуть приймати форму. Якщо ви боїтеся це робити праскою, я навіть це робила, е, формувала ці листочки плойкою для волосся на низькій тільки температурі, е, так легенько проводила по листочкам, і вони трішки вигиналися і якби фіксувалися в тому положенні. Так як працюють з фоаміраном, якщо ви знаєте, так, е, під високими температурами, так само можна і з фетром, але дуже обережно. Далі я зробила з ось такого кольору також листочки, як ви бачите, ось такої форми мені захотілося кругленької. Додала ще м'ятний, раніше я вам його не показувала, і ті листочки такого лілового кольору, чи це сиренєвий колір, так, бусковий, Ось такого ще кольору в мене будуть ось такі листочки. І з цих листочків мені треба зробити квіточки. Для цього мені потрібно ще зробити серединки для наших квітів. Я хочу, щоб це було, я вже казала, жовто-гарячого кольору. Як робити серединки? Дуже просто. Зараз покажу. Беремо наш листочок. Якщо у вас величезна квітка, то ми відрізаємо ось по цій стороні нашу стрічечку. Якщо у вас маленька квіточка, то можна з цієї. Також це просто для зручності. Дивіться, відрізаємо, якщо у нас велика квітка, так, то ми відрізаємо широку лінію. Якщо вона у нас невеличка, то тоншу. Відрізаємо десь середнього розміру. Я відріжу. Я хочу, щоб в мене одна з квіток була з широкою серединкою, а інші будуть просто зі звичайною такою маленькою, як у ромашечки, наприклад. Це для прикладу, бо кожен з вас точно знає е, таку квіточку, як ромашечка. І з цієї сторони. Також з цього кольору можна зробити кульбабки, до речі. Можливо, я навіть зроблю ще й кульбабки. Так. Відрізаємо. Ну, хай буде ще одна. <clears throat> Можливо, ще одну квіточку зробимо. Ось маємо таку стрічечку. Ми її складаємо вдвоє. Ось таким чином склали вдвоє і робимо надрізи. Ось так, дуже просто. Ми з вами вже це робили. Я просто зараз вам нагадую, як це робити. Маємо з вами ось таку як гармошечку. Так? Ось, дивіться. І по всій довжині ми робимо такі надрізи. І з усіма іншими е, рисочками ми також це робимо. Я вже навирізала всі стрічечки ось таким чином, як я вам показувала. Так, ось надрізи зробила. Вирізала ще одну ось таку широчезну стрічку, мені хочеться зробити пишну серединку. І тепер моє найулюбленіше. Ну, які квіти без зелені. Мені здається, що зелень, вона може зробити будь-який букет і живий, і штучний, ну просто неймовірним, свіжим, таким, знаєте, соковитим. Ну, напевно, це як салат, в який додаєш е, окропчик і петрушку, і просто, ну, салат стає якимось таким чарівним, якийсь, як, як полянка. І оце зараз ми з вами будемо також вирізати листочки. Листочки ми будемо вирізати прості. Беремо зелений фетр. Ось такого кольору. Будемо зараз вирізати листочки. Листочки вирізати дуже легко і просто. Точно так же все починається зі стрічечки. Нарізаємо стрічечки ось такі. Робіть їх різної ширини, для того, щоб ваші листочки також були різного розміру. Адже, ну, ви ж знаєте, що в природі вони не одинакового розміру, а різного. Так, форма у нас буде з вами однакова, вона буде ось як на цьому листочці, такою крапелькою. Зараз я покажу на одному прикладі. Так само ми вибираємо, два рази склали і ось таким чином вирізаємо, ось такий у нас буде листочок. Тож у нас є ось такі заготовочки, зараз ми будемо збирати з них квіточки. Так, зараз відсунули трішечки в сторону. Почнемо з трояндочки.
Розігріли клей-пістолет. Добре розігріли. Так. Беремо на початку маленьку крапочку і скручуємо. І так по кругу, потрошку-потрошку. Обережно користуйтесь клеєм-пістолетом, щоб не опалити пальчики. Так. На початку може бути складно, адже детальки дуже маленькі, а потім буде легше. Ось я маю ось такі варіанти квіточок. Як бачите, вони вийшли дуже милі, дуже такі весінні, ніжні. І ми приступаємо до наступних. Робимо серединку для наступної квіточки. Взяли нашу стрічечку, намастили крайочок, отут з краєчечку, трішечки клею, багато не потрібно. І просто складаємо вдвоє. Ось таким чином. Ось так. Склали. Тут трішечки що загнулося раптом. Поправили. Далі. Тепер намастили і скручуємо. Трішки намастили. Багато клею не треба. І до кінця. Так, бачите, маємо ось такий варіантик. Дуже прикольний вийшов. Це буде наша серединка. До нашої серединки ми беремо фіолетові пелюстки і приміряємо, як же ж вона буде виглядати. Ось бачите, таким чином. До, так, раз, приклеїли. Другу приклеїли. Бачите, така у нас квітка вийшла. Ось подивіться, який неймовірний результат ми маємо. Такі красиві квіточки у нас з вами вийшли. У мене була ще ось така квітка вже готова. Я її колись робила, робила панно, та не доробила і вирішила ті квіточки познімати з того панно і використовую в деяких поробках їх. Е, тож, приступаємо до роботи з картоном, з нашою крашенкою. Беремо фетр, е, приміряємо кольором той, що нам підійде саме для крашенки. Дивіться, враховуйте те, якого кольору у вас квіточки, яких відтінків. Попробуйте різні кольори, поприміряйте до різного фетру, до різних відтінків. Просто поприкладайте ось таким чином квіточки, і ви зрозумієте, якого кольору ви хочете бачити вашу крашанку. Я обрала ось такий не дуже яскравий жовтий, він блідніший, ніж той, з якого ми робили серединки. Наношу ось таким чином клей і добряче розгладжую.
Далі я перевертатиму роботу і зроблю ось такі надрізи. Зараз трішечки ще зайве відріжу, ось таким чином. А далі зроблю надрізи для того, щоб мені було легко приклеювати ці краї до задньої частини крашеночки. Ось ми майже вже доклеїли до кінця. І задню частину ми також будемо з вами закривати картоном такої ж самої форми. І потім я наклею ще е, білий картон зверху, щоб у нас е, задня частина нашої крашенки була е, акуратна і гарненька. Попередньо маємо ось такий результат, досить акуратно виглядає, але хочеться закрити іще ось ці шви. Можна їх закрити звичайним жгутом, ось такою е, вірьовкою. Е, якщо у вас її немає, ви можете взяти товсту пряжу е, або зробити з тонкої пряжі косичку і нею закрити. Е, все у ваших руках, в залежності від того, яка у вас фантазія, як саме ви хочете ну, ось ці невеличкі такі недоліки е, замаскувати. Тепер будемо займатися підставочкою під нашу крашенку. Я взяла шматочок пінопласту, з одної сторони я його закрию картоном і обгорну фетром нейтрального кольору. Я вирішила зробити це саме так. А ви можете прикрасити цю площадочку квіточками, травичкою або, можливо, якимось іншим папе-, кольор, іншим кольором паперу, будь-що, що вам спаде на розум, як ви побачите у своїй фантазії цю поробку. Мені здалося, що буде влучно зробити нейтрального кольору, чимось її трішечки прикрасити цю площадочку, щоб вона не відволікала від загальної картини готової крашенки.
Тепер будемо займатися встановлюванням нашої крашенки. Для цього я візьму ось такі шпажки, приклею їх на тому місці, де у мене плануються квіти, і просто зроблю дірочку невеличку ножицями в місці, де я буду ці шпажечки потім також приклеювати до площадочки. І ось таким чином закріплю свою крашеночку до стендику нашого. А тепер займемося прикрашанням нашої крашенки. Як ви бачите, задня частина моїх квітів, вона не дуже симпатична, адже я розуміла, що саме цю задню частину я буду намазувати клеєм і не буде видно, яка вона в мене насправді. Тож я натягала пелюсточки повище, зелені пелюстки ще вище, і отам от знизу все вийшло не дуже симпатично. Тому це не зовсім велика біда. Цього всього видно не буде. Намазуємо добряче клеєм і приклеїмо гарненько до нашої крашеночки. Зробите ось таку композицію з квітів, саме з ваших квітів, вашого кольору, вашого розміру. Мені буде дуже цікаво, до речі, подивитися, що ж вийде у вас. А тепер приклеїмо наші шпажечки, ось цю дірочку, про яку я вже казала. Добряче намазуємо клеєм і наші шпажечки прямо в той клей. На жаль, не видно на відео. О, ось таким чином. Е, і воно там зараз зафіксується, дайте йому трішечки часу, і воно дуже буде міцно триматися.
А зараз я вам покажу, яка у нас з вами все ж вийшла писанка як результат. Ось така гарнюнічка, ось така неймовірна, мила, дуже ніжна, мені вона дуже подобається. Вона м'якенька, вона така якась затишна. Дивіться, внизу я поклала ось таку серветочку, її приклеїла. Я її не в'язала, вона в мене просто була, і я вирішила, чому б нею не застелити, виходить дуже гарно. Також бока я заклеїла ось такою ниточкою, шпагатом. Якщо ви хочете також оформити бока вашого стендику, ви можете використати будь-яку іншу ниточку і також вийде гарно. Кольорову, наприклад, пряжі. А ще дуже класно виглядають оці плюшеві нитки пряжі, також дуже класно виглядають. Тобто їх також можна використовувати, буде дуже класно. Але будьте дуже обережні з використанням клею, щоб він зайвий раз не вилазив між нитками, тому що виходить, ну, не дуже симпатично. І ось така ось ззаду Оце спереду. Така прикраса до Великодня у нас з вами вийшла. Я чекаю і ваші наробки, мені буде дуже цікаво подивитися інтерпретацію цієї роботи, саме вашу, і хочу вам побажати тільки найприємнішої творчості.